Всім привіт! Вже йде віджим. сорок хвилин стало. М. Зараз подивимося, чи вийде на віджим. Пото поганий розклад. Зараз подивимося. Пішла! Так, пішла на віджим. Ой-ой, якийсь капець. Не вийшло. Іде розкладка. Почекайте, ну-ка. Пото знов поганий розклад. О, пішло на віджим. Сам не знаю, чи вийде. О, вийшов на віджим так. Ото вже капець якийсь. Бляха, не відсувається. Так, вже чотириста п'ятдесят оборотів. Ні, відсувається вона так. Вже зупиняється. Все, йде перше полоскання. Всім па-па.